Вінницька медицина впевнено крокує шляхом міжнародного розвитку. Наші лікарі активно беруть участь у програмах стажувань та професійного обміну з провідними країнами світу. Медики громади здобувають унікальний досвід, який згодом впроваджують у місцевих лікарнях. Сьогодні у студії Наталія Коробчинська, заступниця директора департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. І з нею поговоримо про ті перспективи, які відкриваються для лікарів та пацієнтів після таких візитів. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Отож, нещодавно дві вінницькі лікарки повернулись з навчання у Тайвані. Яким чином вдалося реалізувати такий проєкт?
Завдяки ініціативи керівництва Вінницької міської ради було налагоджено контакт, співпрацю подальшу з представництвом Тайваню у Польщі. Було проведено низку комунікативних заходів. Почувши наші доводи, нашу потребу, наші колеги з Тайваню погодились допомогти нам. І перш за все ми попросили їх щодо допомоги у стажуванні наших лікарів. І отже, в рамках даної співпраці і вони погодились на те, що наразі зараз чотири лікарі буде простажовано в медичному закладі, в тренінговому центрі Тайваню. І в наступному році також планується стажування наших лікарів. Так, два лікарі ще в жовтні місяці пройшли стажування в Тайвані, вони повернулись дуже задоволені, натхненні, розповіли про ці, про той досвід, який вони отримали там, про побачене і про ми обговорили всі ці питання, також надихнулися цим досвідом і вирішили, що деякі аспекти, питання, які вони побачили там, ми можемо впровадити і в наших медичних закладах. Це стосується невідкладної медичної допомоги. Дуже добре розвинено підхід до сортування пацієнтів у відділенні екстреної невідкладної допомоги в Тайвані, там практика мегагоспіталів, які дуже чудово розподіляють потоки пацієнтів. І насамперед це може бути корисним для впровадження у наших відділеннях екстреної невідкладної допомоги.
Як, власне, обирали учасників для стажування?
По-перше, ми мали розуміння, що туди мають поїхати ті люди, які потім, повернувшись, можуть поділитись досвідом, отриманим з колегами, які працюють разом з ними в нашій міській системі охорони здоров'я, це насамперед. Другим критерієм відбору це були професійні якості тих людей, які відправляються на стажування, і, відповідно, місце роботи, де вони працюють і де вони зможуть впровадити свої навички. Так, в першому стажуванні за напрямом екстрена невідкладна медична допомога прийняли участь дві лікарки з відділення екстреної невідкладної медичної допомоги лікарні, міської лікарні швидкої допомоги. І наразі буквально завтра, післязавтра наші лікарі вирушають У наступний тур по стажуванню двотижневий.
Лікарі яких закладів?
Лікарі, один лікар лікарні швидкої допомоги і лікар центру матері та дитини. Організовано буде стажування з менеджменту охорони здоров'я і загалом організації охорони здоров'я в медичних закладах. Тому це у нас є очікування від даного тренінгу, тому що відправляються ті люди, які є амбітними, молодими, які мають професійні якості, які мають натхнення розвивати охорону здоров'я в нашій громаді.
Чому важливо не сидіти в Україні, а бачити горизонти світові? Як це все працює і впроваджувати тут?
Насправді все побачене, те, що нас об'єднує, те, що нас відрізняє від інших систем охорони здоров'я, є для нас корисним, тому що ми бачимо як свої позитивні сторони, так і певні недоліки, над якими потрібно працювати. І, до речі, щодо стажування в Тайвані, корисним є те, що це саме той е, приклад східної медицини, яка є високорозвиненою, але в той же час дуже доступною для жителів. Тому що якщо ми беремо, наприклад, західну медицину, вона все ж таки має трошки іншу, все ж таки має іншу систему, інший підхід до доступності пацієнтів до охорони здоров'я. Східна медицина дуже легко потрапити до лікарів різних профілів, і ось наші колеги навіть розповідали про те, що якщо порівнювати західну, східну і нашу медицину, то ми десь посередині між західною і східною, тому що от те враження, яке вони привезли щодо того, як потрапити до лікаря, що пацієнту не потрібно нікуди бігати, він поступає в одне відділення і там уже відбувається розподіл. І, до речі, так обговоривши з нашими колегами, ми вирішили, що нам максимально все ж таки потрібно опрацьовувати це питання, щоб пацієнт, потрапивши в медичний заклад, максимально швидко, відповідно до того стану, який у нього є, щоб він максимально швидко міг отримати медичну допомогу, кваліфіковану, якісну і доступну.
Вінницькі лікарі повернулись з масштабних міжнародних подій у Німеччині. Що привезли звідти?
Так, жовтень у нас був багатий на події для кардіологів. Ми вдячні нашим партнерам із джі ай зет, які в рамках партнерства між лікарнями посприяли тому, щоб наші лікарі мали змогу відвідати високого рівня, світового рівня конгрес і, і конференцію, які відбувались перша у Гейдельберзі, а друга у Мюнхені. Перша це була така проба, тому там було тільки два лікарі. Ми спробували, як це воно може бути, і чи дійсно є підтримка, допомога від джі ай зет. А вже друга конференція, на яку поїхали чотирнадцять лікарів міських закладів, це тринадцять лікарів кардіоцентру та один лікар міської клінічної лікарні номер один.
Стажування та участь у конференціях – це частина стратегії розвитку медичної галузі Вінниці і які ще кроки заплановані?
Угу. Так, звичайно, саме розвиток кадрових спроможностей наших медичних закладів є стратегічною метою розвитку охорони здоров'я, тому що не тільки обладнання, не тільки покращення матеріально-технічної бази, але й нові підходи, нові методики, нові, нові методи діагностики, лікування, які використовуються в наших медичних закладах, є вкрай важливими для наших жителів.
Як реагують самі лікарі після повернення? Чи бачите в них додаткову мотивацію, бажання зростати?
Так, особливо мені сприяє і імпонує те, що наші лікарі, повертаючись після таких заходів, після стажування, після конференцій, конгресів, вони мають бачення того, яким чином вони набутий досвід можуть впровадити в наших медичних закладах. Тому що е, наші медичні заклади стали певним брендом в нашому регіоні, до нас їдуть, у нас значна кількість пацієнтів з інших регіонів також отримують лікування, і тому всі ті методики, які вони бачать, вони оцінюють, наскільки вони можуть бути застосовані на нашому рівні, що необхідно для того, щоб впровадити ті чи інші новітні методики. Ставиться питання про те, що наскільки це буде доцільно до впровадження, наскільки ця методика краща, ніж та, яка існує. Тобто є такий творчий підхід, і це особливо імпонує, тому що люди не просто поїхали, отримали сертифікати, не просто е, змінили <laughs> оточення, але й вони дійсно підійшли до цього виважено і з тим, щоб повернутися і впровадити корисні, корисний досвід.
Якщо говорити глобально, чи означає для Вінниці участь у таких міжнародних програмах, що ми є частиною світового професійного простору вже такого медичного?
Так, так, звичайно. З досвіду нашої співпраці з колегами з інших країн ми розуміємо, що е, наразі разом з тим, що ми можемо повчитись у досвіду європейських країн і в нашому випадку і е, східної медицини, ми ще можемо передати і наш колосальний досвід, тому що е, наші колеги відмічають, що наші лікарі є дуже-дуже працьовитими, високоосвіченими, здатними до навчання, дуже люблять свою роботу, віддані своїй роботі, попри Е, Ті умови, в яких вони працюють, вони продовжують працювати віддано, і це дивує наших колег. І крім того, зокрема, щодо лікування е, хірургічних, е, щодо лікування травм, поранень, наш досвід для них є дуже-дуже цікавим, тому що і доказом того є те, що на базі лікарні швидкої допомоги у нас працює вже міжнародний такий тренінговий центр. Він не є офіційним, але от якщо оцінювати всіх учасників, які дотичні до надання медичної допомоги, хто консультативно, хто методиками, хто обладнанням, розхідними матеріалами, то у нас дійсно працює інтернаціональний е, такий центр по лікуванню е, травм та поранень.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була Наталія Коробчинська, заступниця директора департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.